Добрий ранок, малята! Запрошую вас на заняття з художньої літератури. І сьогодні ми послухаємо оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Яке щастя!». Тож сідайте зручненько та слухайте. Погляньте, малята, який сьогодні день. Так, теплий, гарний, сонячний. Зараз ми пограємо у вправу «Сонечко». А щоб ми почували себе радісно і весело, скажемо слова вітання сонечку. Так? Так, сонечко, привіт, ти гарне та чудове. Сонечку сподобалося слова подяки, і воно сяє від щастя, подивіться. А яке воно щастя? Хочете дізнатися? Тож я пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Яке щастя?». Мама запитала мене, що таке щастя? Я сказала, щастя – це коли ніхто з дітей не плаче. І ще тоді щастя, коли маленьких співочих пташок ніхто в клітку не саджає, бо в клітці не може бути щастя. А щоб мама не журилася, ніколи не плакала, то щастя. Бо коли мама журиться, то й у мене сльози на очах. Вам сподобалося оповідання, малята? Так. А зараз будемо відповідати на запитання. Про що запитала мама у дівчинки? Так, що таке щастя? І що відповіла дівчинці мама? Так, це тоді, коли дітки не плачуть, коли пташок не саджають у клітку. Так, а ще, щоб мама ніколи не журилася. Так, малята? Так, ви молодці. Від чого у дівчинки на очах сльози? Так, від того, що її мама зажурилася. Малята, а скажіть, будь ласка, Що можна зробити, щоб у дівчинки на очах зникли сльози, а її мама не журилася? Сонечко нам пропонує подарувати усмішку, так що посміхніться, малята. Так, добре. Зараз ми пограємо в вправу щастя. Щоб бути щасливими, потрібно так, бути добрими, працьовитими, не ображати слабших себе, любити свою маму, тата, також поважати старших себе. А ще, щоб бути щасливим, потрібно берегти нашу природу, так, малята? Говорити приємні слова, робити добрі діла та вчинки. Молодці! Сонечко уважно слухало і раділо, що ви знаєте вже, що тільки добрі справи, гарні вчинки роблять людину щасливою. Малята, про що сьогодні ми говорили? Так, про щастя. А скажіть, що ж таке щастя? Так, любити маму, берегти природу, говорити приємні слова. Так, дійсно, малята. Тож я бажаю вам щастя і завжди бути щасливими. Дякую вам за увагу. Ви молодці. До нової зустрічі!